Ми беремо парасольки і кладемо їх отак, одна попри одну, дві, тому що на одну тут не вміститься. І так ми лягаємо спати. А капає і звідси, і звідси капає, де шви є, там всюди капає, але деколи ставимо сюди.
Так, та то ж ви, то ж
З парасольками у руках пенсіонери сплять вже 13 років, а дірки в будинку латають целофаном. Це так зване житло – комунальна власність Стрийської міської ради.
обвалилося кусок стіни, розумієте? Що як тільки дощ, так воно відразу і падає, і падає, і падає, і падає, і падає, і падає. Ми лягаємо спати і ми можемо не встати, правда? Нас може просто-напросто вбити, правда?
Одразу ж після визнання будинку аварійним сусідів відселили на житлову площу у рази більшу від тієї, що мали, а Ірину з Ігорем міські чиновники залишили чекати обвалу.
Процент зносу 86-88% все буквально, крім освітлення і газопостачання. Стрийський міськрайонний суд прийняв рішення, яким зобов'язав виконавчий комітет міської ради відселити нас і надати нашій сім'ї благоустроєне житло. За підписом заступника міського голови Ігоря Мироновича Стецика, на даний час покращити ваші житлові немає можливості.
А пан Стецик це взагалі нюанс, як я ще сама ходила, то взагалі було такі здивовані очі, прийшла, чого прийшла.
Так як на сьогоднішній день
Ставлення таке, закрий двері з тої сторони.
Журналісти надзвичайних новин прийшли до Ігоря Стецика. Заступник стрийського мера зустрів журналістів у багнети і вкотре заявив, нової квартири пенсіонери не побачать як власних вух.
Знайомий? Ну що, вільного житла на даний момент у місті нема, воно відсутнє.
Не хочуть міські чиновники й виділяти бюджетні гроші на ремонт смертоносного житла. Пропонують збирати з усієї країни через телеканал.
Відповідальності за смерті цих людей на себе не візьмете.
Чому я маю їх брати на себе? І ваш канал, і ваш канал дає рекламку, що треба тому допомогти, і отакий-то номер карточки, і отакий-то, такий-то. Будь ласка, ну поможіть дані, ви як журналісти.
За таку поведінку проти чиновників вже відкрили кримінальне провадження.
На виконання судового рішення. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді штрафу у розмірі від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч гривень або позбавлення волі на строк до 3 років.
Надзвичайні новини стежитимуть за тим, чи виконає нарешті Стрийська міська рада рішення судів і чим закінчиться слідство для горе-посадовців.
Будуть з'ясовуватися всі обставини, слідчі будуть проводити певних ряд слідчих дій, які намітили, в тому числі і такі обставини, чому не надається житлове приміщення.